Ну що ж, привіт всім на новому блогі Вови. Значить, що у нас на плані денному? На плані денному у нас є цілий каталог на сайті товарів, і до кожного товару, я не знаю, як в других магазинах, именно у Вови в магазині люди люблять купляти по відео. Тому що ми ведемо TikTok, ми знімаємо TikTok відео, люди по відео побачили, яке класний цей кабель, як він виглядає, як він працює, все, і їм понравилося. Именно через відео, не через фото, не через там щось, опис якийсь, именно через відео, понімаєте? Тому у нас до кожного товару на сайті прив'язаний відеофайл. Але, на жаль, той аккаунт заблокований і, соответственно, там відео недоступні. Так що я предупреждаю і звиняюсь заранее, що я вас задовбу до синьої гарячки, ну я буду вам попадатися в ленту постійно. Тому що ми зараз заштампуємо скільки відео, що багато, коротше, відео. Я вас задовбу. Так що не кажіть, що Вова, тебе занадто багато в інтернеті. Зараз я відкриваю список, відкриваю блокнот, і ми пошурували, мабуть, так. План действий, дивися, Света, тож дивись. Зараз план действий на ближайші півтора часа, і отак по півтора-два часа в день будемо виділяти. Відео будуть короткі, будуть коротенькі відео розповіді. Постараємося вложитися в минуту дві. Минута дві. Минута дві. Обзор, міні-обзори. Коротше, почнемо отсюда з кабелів, кабелі для зарядки, і оце поженемо сюди, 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 погнали, сюди, сюди. Потім перейдемо на настольні лампи, на ліхтарі налобні, на зарядні, на блоки питання, всякі лампи підсвітки, колонки всякі. Потім підемо на лобні ліхтарики Videx, універсальні ліхтарі Videx, ручні ліхтарі Videx, ручні байлонги, ручні байлонги і кемпінгові. Потім підемо ліхтарі <clears throat> китайські обичні налобні, ліхтарі однорежимні налобні, віддільною позицією, ліхтарі міні, маленькі, різні налобні ліхтарі перепаяні, ручні ліхтарі. Потім підемо кемпінгові лампи всякі і світильники, також садові там світильники всякі. Підемо тоді лампи кольцеві, підемо тоді у нас колоночки до ноутбуків, комп'ютерів. Потім підуть у нас вентилятори всі потрошку про кожний. Потім підуть Bluetooth наушнички і всякі мелка електроніка. Потім підуть павербанки, почнуться у нас. Павербанки далі продовжаться. Потім у нас підуть лампи підсвітки і антимоскітні лампи. Потім колонки Hopestar, колонки Hopestar. Також наушники потім підуть у нас. Потім у нас на черзі піде разна дребедень електроніка, в основному тут камери, відеонаблюдення, там так далі. Про кожний товар коротеньке відео. І потім підуть радіоприймачі різні, масажери, коротше, і машинки для бриття, для стрижки там так далі. Ось така ось мелка електроніка. І на кінці підуть аварійні лампи різні і світодіодні стрічки. Це актуальний товар був на блекаути. Оце отакий план. А,